Слава Богу, брати та сестри. Радий вас бачити сьогодні. Давайте покладемо руки на наші голови і просто попросимо, щоб Господь сьогодні Він торкався нас, торкався нашого розуму, торкався нашого розуміння. Ті речі, про які ми будемо сьогодні говорити, якщо щось нам буде незрозуміло, хай це Господь нам відкриває, хай Господь сьогодні торкається. Боже, ми Тобі віддаємо цей час, коли ми будемо слухати Слово Твоє, цей час, коли ми будемо надихатися тим, що ми читаємо у Святому Писанні. І ми просимо, щоб Ти відкривав нам, щоб Ти давав нам розуміння, щоб Ти відкривав наші очі наших сердець для того, щоб ми могли розуміти, могли побачити Твою істину, яку Ти сьогодні хочеш нам відкрити. Господь, довіряємо Тобі, очікуємо Твоєї присутності на цьому місці, очікуємо, що Ти будеш нас вчити, що Ти будеш вчити нас, як Ти вчив своїх учнів, що Ти будеш вчити нас так, щоб ми не просто в одне ухо влетіло, а в інше вилетіло, але щоб сьогодні ми взяли щось для себе, що буде збудовувати нас протягом цього тижня, протягом кожного дня. І ми будемо знати, що це саме від Тебе Слово, що це саме те, що сьогодні нам необхідно, тому що Ти є наш Небесний Батько, і Ти бачиш нас, і Ти, як люблячим дітям, даєш те, чого вони просять. І сьогодні ми, Господь, просимо від Тебе відкриття істини, відкриття мудрості, відкриття того, що так потрібно нам у повсякденному житті. Вся слава і хвала Тобі. Амінь. Амінь. І я сьогодні, у мене колись вже була така проповідь, я її так назвав. Дуже важливо давати назву проповіді, тому що у нас потім це все Юра монтує, і воно опиняється в Ютубі, і там дуже важливо, щоб була назва, щоб люди, якщо будуть дивитися ще хтось, хто дивиться онлайн, щоб вони знали, про що саме. І я так тоді ту тему назвав, де я шукаю укриття. І я більше говорив про безпеку, коли ми відчуваємо себе в небезпеці, у фізичній, у духовній, і нам треба кудись сховатися, і хто де шукає цього укриття, де би заховатися. І сьогодні я так назвав цю тему «У пошуках миру». Тому що, знаєте, хто би хотів, щоб його життя було просто безстресове. Щоб не було ніякого стресу, щоб взагалі ні про що не турбуватися. Це було би супер. Я би сам би дуже хотів. Але, на жаль, цей стрес, він нас якби очікує за кожним рогом. Тобто ми йдемо, і він такий на нас випригує, і все. І ми вже в стресі, і в нас вже паніка. Ми вчора на молодіжці трохи говорили про те, Які взагалі бувають переживання стресу в людей? Аж до того, що бувають панічні атаки, сонні паралічі і так далі. Купа таких дуже складних, незрозумілих термінів, знаєте, які треба розжовувати, щоб зрозуміти, що воно взагалі таке значить, але воно звучить все страшно і пережити це ніхто би не хотів. Але це наша реальність, на жаль. Якщо ми говоримо про Україну, то ми розуміємо, чому у нас у всіх стрес. Але якщо ми візьмемо будь-яку іншу країну, де нема війни, де наче таке у всіх життя розмірене, там теж у людей є стрес, там теж люди переживають, там теж у людей є навіть певні страждання, будь-які. До того, що тебе можуть звільнити з роботи, це у будь-якій країні таке може бути. І ці страждання і цей стрес, відсутність миру на цій землі – це є наша реальність. І з цим нам треба якось жити. Ми можемо приходити до Бога і питати в Нього: Боже, а як нам робити? Бог нам може сказати: от, якщо ти будеш зі мною, у тебе ніякого стресу не буде. Амінь чи не амінь? Не амінь. Тому що ті люди, які ходили з Богом, ті люди, які переживають Бога в своєму серці, які є Його учнями, вони також переживають і стрес, і страждання, і так далі. Ми далеко не треба ходити, ми візьмемо Павла, який був багато разів побиваємий за те, що він євангелізував, за те, що він комусь із тих керівників не подобалося, чим він займається, не подобалася його діяльність, і вони хотіли його зупинити. Вони його то побивали до півсмерті, було таке, що вони навіть вже й подумали, що він помер, але виявилося, що він не помер. І знаєте, він же ходив з Богом, він же, як і ми з вами, служив Богу. І точно так він мав стрес, точно так він мав переживання. Але ми зараз прочитаємо один вірш. Це послання до Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Мир Божий, що вищий від усякого розуму, він вище за будь-яке розуміння. У нас є певне розуміння миру, певне розуміння, як воно має бути. У якій ситуації ми в мирі, а в якій ситуації ми не в мирі. І наш розум, він якось це вже для себе зробив такі характеристики, яку ситуацію вважати, що в мене є мир, а яку ситуацію вважати, що тут нема миру. І те, що нам каже Павло, що ці наші характеристики, це наше бачення цих ситуацій, вони абсолютно не мають нічого спільного з тим Божим миром, який може дати Бог.
Павло це пише, знаходячися у в'язниці. Павло це пише, коли тільки що його побили, тільки що його кинули у в'язницю, він закутий у кайдани, і у нього навіть нема можливості вільно пересуватися, рухати руками і ногами. Але попри все це, він відчуває Божий мир. Поставивши себе на це місце, на місце Павла, просто кожен сам собі задайте питання, а чи вважав би я, що в мене мир Божий в серці, якби я переживав таку ситуацію? Якби тільки що мене так заарештували, мене там били, мене закували в кайдани. Якщо відповідь ні, якщо відповідь я би не відчував, тоді сьогодні це слово воно для вас. Сьогодні це слово для того, щоб заохотити нас більше довіряти Божому миру, більше шукати Божого мира, Божої присутності в нашому житті. І Павло, він покладався на Божий мир навіть у складних обставинах. Він не шукав миру людського. Ми іноді життя без стресу – це означає, мабуть, що нам в цьому житті взагалі нічого не треба робити. Тому що будь-який наш рух, він приводить до стресу. Ми навіть вчора хтось підкинув таку гіпотезу, що навіть коли людина отримує якийсь сюрприз хороший, то це вже стрес для неї. Знаєте, молодята, коли вони готують весілля, весілля – це непогана подія, нічого поганого не стається. Ну, хто як дивиться, знаєте, для когось, можливо, це трохи напряг. Але якщо подивитися з точки зору тих людей, які хочуть вступити в цей шлюб, які готуються, які хочуть прийняти всіх гостей, щоб це було на найкращому рівні, але вони переживають дуже серйозний стрес, насправді. І поговоріть з будь-ким, зі мною поговоріть, який в мене був такий серйозний стрес напередодні весілля, в день весілля. Я взагалі, в мене так пролетів той вечір, навіть коли ми вже сиділи за столами, і ми просто там, ну, їли їжу і там проводили якісь конкурси. Я так переживав, щоб все було по плану, що я навіть не встиг торта спробувати. Ну як, я його спробував, а потім прийшов брат моєї нареченої, і він доїв торт мій. Тобто, отака ситуація, я не стежив за тим, щоб спробувати торт. От. І дійсно, стрес, він неминучий в нашому житті. Він буде неодмінно. Якщо ми говоримо про якісь страждання, то навіть, знаєте, на жаль, але це є факт, що ховати своїх батьків – це буде в житті кожного з нас.
Це те, до чого ми можемо готуватися і можемо просто тремтіти кожен день від самої думки, що ой, рано чи пізно це станеться, і що мені робити, і як мені бути. А можемо просто запросити Бога в наше серце. Можемо просто віддати це Богу, віддати цю ситуацію, ці наші переживання, ці наші страхи. Просто довірити Богу, щоб Він дав нам той Божий мир, який вище нашого розуміння. Ми сьогодні не розуміємо, як можна бути в мирі, коли в тебе є етап страждань, який треба пройти. Але це можливо. І це те, що ми прочитали в цьому вірші. Сьогодні ми, шукаючи Божу присутність, ми можемо, попри війну, попри страждання, попри те, що ми бачимо, як кожен день гинуть люди, попри те, що ми бачимо, як кожен день помирають наші солдати, як ми там збираємо <clears throat> на якісь лікування, на те, що комусь треба там робити протезування, чи ампутувати кінцівки, і на це все треба гроші. І я, наприклад, коли заходжу, у мене зараз цей тиждень я підмітив, що в мене навіть не було часу, такий був загружений по роботі, не було часу навіть зайти в Інстаграм. Але коли я заходжу в Інстаграм, то в мене кожна сторіс – це сторіс про те, що ми збираємо на того хлопця, ми збираємо на цього хлопця, ми збираємо тому, що то треба, це треба. І попри всі ці страждання, попри те, що ти куди не подивишся, люди страждають. Це для нас необ'яснимо, це для нас незрозуміло, як можна відчувати Божий мир. Але це той мир, вищий від усякого розуму. І він, як каже Павло, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Є дві сторони, коли ми бачимо такі страждання. Перше, це ми можемо піти, почати проклинати тих, хто ці страждання приніс. Почати у своїх думках допускати погані такі сценарії, які можуть бути зв'язані з цими людьми. Знаєте, там кожну ніч уявляти, як там Путін помирає. Кожну ніч собі там фантазувати, а як би там то все було. І дійсно, на фоні того всього, що ми бачимо, є люди, які приходять до цього. Є люди, які у розмові, я з ними спілкуюся, вони постійно про це говорять. Тобто я навіть стараюся не згадувати Путіна, я його, ну, тобто я просто, він собі є там і добре, хай собі там живе. Але є люди, які просто, я з ними спілкуюся, і ми говоримо на якусь нейтральну тему, і тут він, ах, да, щоб він там здох, і так далі, і тому подібне. Ми впускаємо тоді в своє серце те, що там не мало би бути. В свої думки ми пускаємо те, що не бажано, щоб воно було в серцях і в думках християн. Тому що це тоді забирає наші ресурси, які ми могли би витратити на молитву за когось. На молитву за когось, хто сьогодні потребує цього, на молитву за самих себе, на молитву, знаєте, у Дусі Святому, який би за нас був, знаєте, клопотарем перед Богом. Ми коли молимося в Дусі Святому, ми не розуміємо, про що ми молимося, але Дух Святий робить певну роботу.
Він говорить до Небесного Батька ті речі, які нам необхідні, про які ми самі не знаємо. Речі, які вище за усякий розум, вище нашого розуміння. І, знаєте, я пару проповідей тому я жалівся, що я такий молодий проповідник, і в мене нема тем, нема прикладів на кожну тему. І знаєте, Бог, він мене почув, і буквально минулої неділі у нас була певна зустріч, ми там зустрілися з друзями, поспілкуватися, і ми вже збиралися їхати звідти додому. Я так припаркував машину, що я не дуже бачив, де там, що ззаді там хтось є. Коли я підходив до машини, я наче дивився, що там не було ззаді нікого. Ми всі сіли в машину, там ще трохи там люди шуміли і так далі. Я трохи втратив пильність, я дивлюся в ліве зеркало, в праве дзеркало, наче все нормально. Здаю назад, щоб розвернутися, і тут пуф. І перше, що в мене, я дивлюся ззаді, а я не бачу ззаді машину, тому що машина нижче, ніж я можу побачити. Я дивився у зеркало заднього виду, і я просто розумію, що в мене перше це паніка, це ж ДТП. Знаєте, ДТП – це серйозний стрес. Навіть не від того, що просто ти думаєш про всі наслідки, а сам факт того, що це сталося, це дуже, дуже серйозний такий стрес, така паніка. І я перше, що думаю, треба так, вибігаю, дивлюся, наскільки все серйозно, там досить серйозно. Машина собі просто стояла, нікого не чіпала, це тут я 100% був винен. Я залишив записку там, де це буде помітно. І я просто нікого не побачив, там нікого не було, я постояв, почекав, нікого не було. Я написав свій номер телефону, написав, що це я таке зробив погане, і залишив записку і поїхав. І я їду, і в мене просто в серці так зжимається все. Я думаю, а Господь, поки я буду чекати цього дзвінка, невідомо, коли він буде, чи мені сьогодні позвонять, чи сьогодні вже не позвонять, тому що вже було темно, може вони і не помітили би. І так і сталося, вони помітили через 2 дні. І в мене так все зжимається, і я кажу: Господь, я просто запрошую сьогодні тебе, я прошу, щоб ти просто забрав від мене цей стрес, забрав від мене цю напругу постійну, тому що я не можу ні про що більше думати. Я їду додому, мені треба дивитися світофори, мені треба... Я зараз ще в одне ДТП попаду, якщо так далі буде, якщо я буду настільки напружений. І я просто віддав це Богу, і знаєте, він як просто забрав, і потім я ще приїхав додому, знову трохи почав себе там накручувати, думаю, а якщо це якісь там бандити і скажуть мені: Андрій, ти Ти погана людина, ми не просто з тебе гроші візьмемо за роботу, а ми ще тут придумаємо тобі якесь покарання. І я почав так накручувати себе, потім думаю, Господь, так, все, це я не знаю, як воно буде, у мене немає ніяких деталей для того, щоб це розкручувати, і тому просто просвіти мій розум, дай мені туди щось хороше, а оце забери, оцей стрес, оцей страх перед невідомістю просто забери. І Господь просто забрав. І там далі все склалося гарно. Слава Богу, це дійсно свідоцтво. Але у нашому житті також може бути часто таке, коли ми себе накручуємо, коли в нас є бажання жити без стресу, але ми не знаємо, що робити, щоб жити без стресу. Тому що стрес, він повсюди, і уникати його не вийде. Старатися не потрапляти в стресові ситуації – це також дуже важко, тому що ми вже з вами вияснили, що будь-що в нашому житті може бути стресом. І є просто деякі методи, як правильно проходити ці періоди стресу. І знаєте, один із таких методів, який нам пропонує цей світ, це позитивне мислення. Хтось чув про позитивне мислення? Позитивне мислення, все дуже просто, дуже проста така стратегія. Ти просто живеш відірваний від світу, від реальності, як в такому мильному пузирі, і тебе ніхто не чіпає, і ти нікого не чіпаєш, і в тебе просто завжди посмішка, і будь-що, що би не сталося, ти просто це переживаєш з посмішкою. Щось погане в житті, посміхаєшся. Тебе там, ти проїжджаєш, машина проїхала по калюжі і тебе облила, ти весь мокрий, весь брудний, ти посміхаєшся. Десь там в каву тобі додали не цукор, а сіль, ти п'єш і посміхаєшся. Там хтось помер, ти посміхаєшся. Все добре, це позитивне мислення, так воно працює. Але знаєте, є один мінус у цього позитивного мислення. Ти відірваний від реальності. Ти не переживаєш життя так, як Бог це задумав, так, як Бог хотів би, щоб ти переживав певні емоції. Ти просто собі взяв таку установку, не дивлячись ні на що, я посміхаюсь. Сила думок. Мої думки, вони можуть керувати цією реальністю. Якщо я собі задумаю, що я буду успішний, значить я буду успішний. Якщо я собі сьогодні зранку 20 разів скажу, що в мене сьогодні буде гарний день, значить у мене сьогодні буде гарний день. Це те, що нам пропагандує це позитивне мислення. Але воно абсолютно ніяк не конектиться, не пересікається із тим, чому нас вчить Слово Боже.
Абсолютно ніяк. Якщо ми прочитаємо 22-й псалом, 4-й вірш ми будемо читати, там псалмоспівець, це псалом Давида, це Давид, він пише, він говорить: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать». І він тут не каже, що ні, не буде ніяких долин смерті в моєму житті. Я 10 разів проговорив, що в мене сьогодні тільки долина життя і все. Але він приймає реальність. Він розуміє, що буде в моєму житті долина смертної темряви. Буде в моєму житті, коли я буду переходити через таке, що я сам, мені буде важко, але з тобою мені буде не настільки важко. Те, що він говорить, я не буду боятися злого. У цій долині смертної темряви я не буду боятися злого, тому що ти при мені, ти мене будеш втішати. Так важливо, коли ми проходимо через якісь страждання, очікувати втішення від Бога, очікувати втішення від того, хто має все втішення світу в своїх руках. Коли ми хочемо когось розрадити, ми не можемо підібрати такі слова, щоб якось пройти разом з людиною якісь її етапи страждань. Але Бог, Він може, Він має всі слова, всі необхідні слова для кожного з нас, для всіх наших ситуацій. Але нам просто треба прийти до Нього. Нам просто треба казати оці слова. Коли ми молимося, проговорювати, що навіть якщо я буду йти етапом страждання, я буду йти там, де мені буде некомфортно, там, де я буду переживати якийсь фізичний біль, емоційний біль, що би це не було в моєму житті, яким би воно не було страшним і яким би воно не було злим, я не буду боятися злого, тому що ти будеш зі мною. Коли ми так молимося, ми запрошуємо величного Бога у наше життя, і Він іде поруч з нами, Він крокує з нами просто поруч, і Він проходить це все разом з нами. Він проходить це, і Він переживає це разом з нами. Знаєте, лише людина, яка пережила те ж саме, що переживаєте ви, має навіть хоча б якесь моральне право вам казати, що отак добре, чи так добре, чи якісь поради, чи якось втішати. Знаєте, люди, які були, скажімо, наркоманами, вони тільки розуміють тих, хто зараз проходить ці етапи залежності. Люди, які народилися або виросли у будинку прийомних дітей, в сиротинці, тільки вони розуміють тих дітей, тих людей, які виросли без батьків. Тільки вони можуть їм послужити. А наш Отець, Він проживає це разом з нами. І тому в нього є слова, які можуть підбадьорити нас. В нього є слова, які можуть дати нам надію. У нього є те, що нам сьогодні необхідно, те, що може нас заохотити жити далі і продовжувати наше життя, не дивлячись на всі страждання і всі стреси. Знаєте, Ісус, Він в Євангелії від Івана з 14 по 16 вірш, Він розказує пророцтво про себе і про учнів. Він розповідає, що буде далі, що буде в їхньому житті, що буде в його житті, як будуть далі розвиватися події. І після цього він каже такі слова. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Ісус, Він пережив багато з того, що ми сьогодні переживаємо. Не просто разом з нами, не просто на духовному рівні, але навіть на фізичному рівні. Він розказав учням, що з ними буде ставатися. І там були такі пророцтва, що, знаєте, воно все, він їм сказав, ви розсієтеся, там, я буду відданий на хрест. Він оце все їм говорив, і він показував їм нерадісну перспективу того найближчого майбутнього. Але він їм після цього сказав, що будьте відважні, хоч ви страждання зазнаєте, а я вам це розказав, щоб ви мали мир у мені, щоб ви не шукали мир у цьому світі, щоб ви не шукали якоїсь втіхи у цьому світі, щоб ви не намагалися уникнути цього стресу. Знаєте, коли ви знаєте, що має статися в майбутньому, дуже часто, коли це щось погане, то ви стараєтесь зробити так, щоб цього не сталося. Багато фільмів про це знято, багато книжок про це написано, що людина, яка знає, що там має щось десь статися. Скільки я бачив фільмів там, де ці подорожуючі у часі зупинялися там в 40-х роках для того, щоб там пристрелити Гітлера. Тобто вони, коли там подорожували в часі, то вони хотіли змінити майбутнє. Ісус нам каже, що якщо навіть ми знаємо це майбутнє, то нам не уникнути того стресу, нам не уникнути певних страждань, які мають бути в нашому житті. Але те, до чого ми маємо бути готові, той інструмент, який є в нашому арсеналі, окрім позитивного мислення. Я вірю, що ніхто з вас не буде вдаватися у цей метод, бо в нас є набагато краще. У нас є те, що дійсно сьогодні допомагає нам жити в цій реальності, допомагає нам справлятися з цією реальністю. І це те, що нам дає сам Ісус Христос. Його жертва, вона просто, це такий неоціненний вклад у те, щоб ми сьогодні з вами мали таке життя, у те, щоб ми сьогодні з вами могли не боятися злого, що відбувається в нашому житті, не боятися того, що в нас на порозі є якісь страждання, те, що в нас в нашому житті можуть прийти якісь труднощі, через які нам буде важко проходити. Ми сьогодні можемо не боятися, тому що цей мир ми маємо у Христі. Цей мир ми маємо незалежно від того, що відбувається сьогодні навколо нас, незалежно від того, який в нас політичний устрій, який в нас сьогодні керівник, хто на нас сьогодні нападає і так далі. Це все не має значення для Божого миру. Божий мир, він приходить із небес. Божий мир, він сьогодні нам даний для того, щоб ми були впевнені, для того, щоб ми були відважні, як каже Ісус. Ісус знав, що учнів чекають труднощі і випробування, і Він сказав їм ці слова. Він заохотив їх довіряти Йому і Його остаточній перемозі над світом. Я світ переміг. Це слова Ісуса Христа. Це те, що Він нам сьогодні залишив. Можливо, ми не бачимо у цьому світі сьогодні остаточної перемоги Ісуса Христа над злом, над гріхом. Але ми знаємо, що фінальна перемога, вона вже є в Ісуса Христа. Своєю смертю Він здобув цю перемогу над гріхом, перемогу над смертю, тим, що Він воскрес. І також ми ще читаємо один вірш, Івана 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Це звернення сьогодні до наших сердець. Давайте ми просто покладемо руки кожен на своє серце і скажемо: серце, не тривожся і не лякайся. Ісус дає нам свій мир і дає нам не так, як дає цей світ. Тому, серце, ти не тривожся, не лякайся, довіряй Ісусу. Сьогодні вибери довіряти Ісусу. Давайте ми піднімемося на наші ноги. І якщо нас хтось дивиться зараз онлайн, то ми, якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа в своє серце, просто скажіть таку молитву коротеньку. Отець Небесний, допоможи мені сьогодні вірувати в Тебе, допоможи мені сьогодні прийняти Тебе в своє серце. Я хочу сьогодні йти Твоїми стежками. Я хочу, щоб Ти сьогодні приніс зміни в моє життя. Вся слава і хвала Тобі. Амінь.